Друзі, я запускаю спонсорство. Ви можете підтримати розвиток мого каналу та отримати приємні бонуси. Перший рівень. У вас будуть ось такі стікери з руною, які ви можете використовувати в чаті. Також біля вашого імені буде спеціальний значок. І буде він відрізнятись в залежності від того, скільки часу ви спонсор. Спочатку у вас буде така маленька рожевенька лапка цуцика, а потім вона буде рости до такої великої лапи поважного мудрого пса. Таким чином, ваші коментарі під відео, під дописами будуть виділятись серед інших, і я буду на них відповідати в першу чергу. Також один раз на місяць у вас буде можливість голосувати за тему наступного відео. Другий рівень. Це всі бонуси першого, плюс у вас буде можливість пропонувати тему, яка вас цікавить чи бентежить. Третій рівень. Як ви зрозуміли, це всі бонуси попередні, але ще це можливість бути в спільноті. Це буде окремий чат, де ми будемо розбирати фільми, книги, робити різні психологічні техніки, вправи. Окрім чату, це ще можуть бути відеодзвінки за бажанням. Четвертий рівень. Називається він так, бо у вас буде змога долучитись до створення одного з випусків. А ще ви можете обрати з будь-якого мого відео футболку, і я вам її вишлю. Ну, не свою, я замовлю таку саму і відправлю вам поштою. Спонсорів всіх рівнів я буду показувати в кожному відео і дякувати за вашу підтримку та внесок. Приєднуйтесь, кнопка десь тут під відео або посилання в описі.